Друзі, всім привіт! Як бачите, я знову до вас виходжу з мокрою головою. Думаю, ви вже звикли. Я теж вже себе з сухою головою взагалі навіть не уявляю. Зараз ми збираємося, їдемо до наших родичів на вечерю, а потім відправляємося на нічний ринок. Те, що я там побачила і спробувала, це просто трешняк. Дивіться відео до кінця. Ось такими стравами нас пригощають. Тут є і рибка, і зелень, і м'ясо, і пельмені, і пиво, і чай. Навіть смажені перепелині яйця. Несли ще супчик. Після вечері ми разом з родиною приїхали на нічний ринок. Будемо пробувати всякі нанінські смаколики.
你都没来过吗？你来的时候它拆了，这种气味，下一次来都来了，这一个
以前这里啊，只能有这么点通道走路的位置。
Ми вже прийшли на їхній знаменитий нічний ринок. Там бачу, знімати, не перезнімати. Відео буде 3 години, тому я вам буду показувати лише ті смаколики, які варті уваги, які ви ще ніколи на моєму каналі не бачили. Тому що багато тут всього однакового і те, що було до цього в Їву. Набирають собі фрукти, а потім ці фрукти маринують в перці і в різноманітних спеціях. Ось бачите, тут вже є деякі приготовлені страви, тобто беруть фрукти, це все засипають перцем, спеціями. Ну, таке собі, чесно кажучи, але вони сказали, що потрібно нам спробувати. Я відмовлялась, відмовлялася, але так мене ніхто й не послухав.
带皮的芒果是吧？
这种带皮的
Фу, ну ви уявляєте, зараз сісти манго з перцем.
生的，这个是芒果，木瓜要这个木瓜。
Жесть. Вона зараз буде нарізати нам всі ці фрукти на шматочки.
最原始的味道就是椒盐味。
现在乱七八糟的各种味道都有。
其实吃不惯的哦。我们的话做了几十年，也都是做椒盐味是最多的。
Додає сіль, червоний перець. Треш.
拿袋子得了吧，不用盒子了啊。
Як взагалі за таке можна платити?
没看他放辣椒，我叫他少放一点，那
没，我没放那么多。
І за це добро 10 юаней треш. Ходимо рядочками. В принципі, мало всього такого, знаєте, незвичного. Ну, те ж саме барбекю, тофу, там різноманітні кульки з тіста. Тобто, в принципі, все схоже, окрім ось цих фруктиків. Фруктики взагалі треш. Знайшла щось цікавеньке. Смажені листки в фритюрі. Це якась ось така квітка чи зеленушка, не знаю. І його во фритюрі смажуть ось так. Я не знаю, є щось таке, щоб китайці не їли. О, всі завжди люблять жучків, таракашків і кажуть, що в Китаї всі їдять цих личинок. Але ні, тут все для туристів. Ніхто з моєї родини не буде таке їсти.
尝一下吗？
Ще щось таке цікавеньке. А, це м'ясо. Це бочок смажений во фритюрі. Ось там на цибулю парі, лук парі нанизують кишку і смажать. Гуляємо. Тут різні напої. Чорне смердюче тофу, напої. Ми ще зараз йдемо в якийсь інший, на інший night market, не кажу, ще більший. Це просто гігантський. Ми пройшли, я не знаю, відсотків 10. Але вони кажуть, що зараз підемо на ще один тут поблизу. Людей тут, звичайно, набагато більше, ніж в Їву. Я вирішила купити собі улюблені свої шарики. Ось такі, дивіться, з восьминожками, з сиром, з креветкою. Смакотіща. Пішли взяти собі напой. Тут є ось такі чайнички. Тут є напій з якоїсь ось такої трави. Ось так він виглядає. Виглядає треш, звісно. Я взяла собі лимонний чай.
其实你们来尝一下这边的加小柠檬还是大柠檬？
Кажуть, іди подивись, як вони готують якийсь суп. Бачите, в них якісь там є якісь какашки. Що це взагалі таке? Бачите, поливають. А ось як його готують. Бачите, якийсь такий блінчик, потім закручується. Виглядає так собі.
后面没有那么多人。Як тут гарно, але людей дуже багато. Сьогодні ще й субота. Капець, але дуже красиво. Ходимо, гуляємо, слухаємо музику. Їмо. 不要。你要尝一下就尝一下，不要问我。Людей просто нереальна кількість. Дивіться, скільки фуагри, хотіла сказати. Воно тільки що ж на язиці крутилось. Хурми, о, хурми, фуагри. Даже ціла стінка зроблена. Ще б музика би не ричала, як неадекватна. Було б краще. Тут якийсь чай роблять, кажуть, типу, знаменитий їхній чай.
这个就是油茶，
Чай виглядає треш.
要不要尝一下？
You can try it special. You one time alright.
Пробували мене взяти ось цю жижу. Там ще ось щось додають таке.
是热这个，热的。
Йо пересете.
这里糖，这里盐，吃甜口还是吃咸口？
Туди можна додати сіль і цукор. Виглядає жесть.
不，你要舀点这个，你啊，对，舀一点点，一点点。
我不要。
Why? Why special food? Go mountain side. Go mountain side is not good. No.
游泳。
就是他们就是那个。
Чоловік після цього смачного чаю теж аж бідний почервонів, коли ковток зробив, це жесть. Як взагалі таке пити можна? А після цього супер смачного чаю ми вирішили ще трішки прогулятися, пройтись і відправлятися додому, тому що всі були трішки замучені після роботи. Що ж, друзі, якщо вам подобається такий формат відеороликів, то обов'язково ставте лайк. Пока-пока!